Якщо ви втомилися від токсичності засудження інших людей, і ви відчуваєте цей яд, який поза вашою волею проникає у ваше життя і в ваше серце після засудження близько, навіть при умові, що це засуджене було праведним з нашої сторони, то я хочу поділитися трьома порадами, трьома ключами, які отримала від Господа для того, щоб зупинити це несвідоме засудження людей. Порада номер один. Розділити людину від її поведінки. Тобто ми розуміємо, що Господь нас створив по образу і подобі своєму. І це творіння, воно було прекрасним. Але через гріхопадіння, яке ми унаслідували з попередніх поколінь, ми являємося людиною зі сформованим набором Д Н К і стереотипів мислення. І дитина, підростаючи, бачила навкруги, що в неї відбувається, вона приймала цю інформацію, вона вчилася жити саме в цьому середовищі для того, щоб виживати. І протягом свого життя вона дійшла до такої точки, що вона може зробити зло іншій людині, наприклад, може образити іншу людину і не відчуваючи за це докорів сумління. Є багато факторів, чому людина не відчуває докорів сумління, але сьогоднішня тема про саме ключі, як не засуджувати близьким і не попадатися в цю пастку цього отравлення нашої душі, під час якого ми втрачаємо мир і благодать, а продовжувати зберігати цей мир. Ось. Перший ключ, як я сказала, є розділити людину від її поведінки. Тобто ми, розуміючи, що людина – це прообраз Божий на землі, створена прекрасною, але поведінка, яку вона робить, причиняючи біль іншим, вона лежить в межах її відповідальності і її вибору. Ось. Тобто, наскільки це можливо, максимально ми можемо з любов'ю навчити людину, як взаємодіяти з нами, для того, щоб це було екологічно і для нас, і для неї, і ми були щасливі, і вона. На це потрібен час і свої підходи. Це теж тема на сьогоднішнього ефіру. Тобто перший ключ, зрозумілий, розділити для того, щоб не породити ненависть в собі до цієї людини, для техніки безпеки нашої душі, як зберігати наше ментальне здоров'я і серце в мирі. Це перший ключ. Другий ключ. Якщо ми маємо якесь питання до людини, наприклад, це буде колега по роботі, в нас немає хороших стосунків, напружені відносини, немає взаєморозуміння і поваги, але нам, наприклад, потрібно передати ці документи сьогодні на роботі.
То ми повинні розуміти, що ми з цією людиною повинні дотикатися тільки виключно в тому питанні, яке зараз лежить на повістці дня. Тобто ми не йдемо в її минуле, ми не дивимося в її грязну білизну, в якій вона живе. Ми не засуджуємо її за те. Тобто ми не попадаємо в ту пастку минулого життя людини, ми з нею контактуємо виключно по тому питанню, яке зараз лежить на повістці дня. Так? Ми не дивимося в її майбутнє, ми не здогадуємося, ми в своїй фантазії не малюємо якісь негативні образи про цю людину чи взаємовідносини наші. Ми виключно з хорошим настроєм і настроєм підходимо до цієї людини, передаємо документи, в душі благословляючи цю людину. Так? Бо людина, <clears throat> яка робить боляче нам чи іншим людям, вона перебуває в тому стані свого серця, коли їй боляче. Тобто ми повинні це розуміти, це ключовий момент, що людина, якій болить, вона може дарувати біль іншим людям. Людина, яка ранена, вона може ранити. Людина, яка не має щастя в душі, вона буде цей стан свій передавати іншим людям. Розумієте? Людина, яка повна любові, яка, якої серце спокійне, в мирі, живе в благодаті, вона не може робити боляче іншим людям. Апріорі в неї немає такої можливості, тому що вона щаслива, вона дарить щастя іншим людям. Тому, бачачи цих людей, які ображають нас, поступають несправедливо по відношенню до нас чи інших, ми, бачачи їхню слабкість і їхню біль душі, ми можемо тільки співчувати цій людині, співчувати і любов'ю покривати її слабкості, тому що в нас в самих є слабкості, які ми очікуємо, що ближні наші люди покриють своїм милосердям, не засудять, не відімстять, так? Не проявлять цей негатив по відношенню до нас. Ми всі очікуємо милості в нашу сторону, але з нашої сторони до іншої людини зазвичай ми вимагаємо справедливості, справедливого суду. То чи є це об'єктивним, коли ми в свою сторону хочемо милості, в тому числі від Бога, знаючи наші провини, ми очікуємо від Бога не справедливості в Його суді, а виключно Його милості і любові до нас, знаючи наші слабкості. Тому максимально по можливості ми повинні те ж саме робити до ближнього свого, покривати, розуміючи страждання його душі, що в даний момент він є обманутий дияволом. Я буду називати речі своїми іменами. Якщо людина страждає і робить боляче іншій людині, то ті стереотипи мислення, які є в її голові на той момент, вони є неправдивими. І їхнім джерелом є злі сили, які управляють нашою свідомістю, коли ми дозволяємо їм це робити.
Дані інструменти я активно застосовую в своєму житті і можу стверджувати, що вони є ефективними для того, щоб не засудити людину, для того, щоб не провалитися в ці негативні емоції, для того, щоб зберігати техніку власної безпеки, свого миру в душі і свого спокою. Тому рекомендую вам, якщо вам це відзивається, використовувати ці інструменти. І всім благословінь!